Розділ 17. Мої спостереження в наметі тривали добру частину липня, але мало що додали до вже наявних відомостей про вовків. Вовченята швидко зростали і вимагали все більшої кількості їжі, тому Георг, Ангеліна та Альберт змушені були витрачати багато часу і сил на полювання вдалині, а ті деякі години, які їм вдавалося провести в лігві, вони спали непробудним сном. Добування корму для вовченят перетворилося на виснажливе заняття, і все ж вовки, як і раніше, продовжували дивувати мене. Якось їм вдалося вполювати карибу неподалік від будинку, і цей запас продовольства дозволив їм влаштувати собі короткочасний відпочинок. Увечері вони не пішли, як зазвичай, на полювання, а залишилися біля лігва. Наступний ранок видався ясний і теплий. Атмосфера солодкого ледарства, здавалося, охопила всіх трьох. Ангеліна зручно розташувалася на скелі над літнім лігвом, а Георг і Альберт спали, виривши ямки в піску на гребені валу. Єдиним проявом життя була зміна пози сплячих та часом ледачий погляд, яким вони озирали околиці. Близько опівдня Альберт встав і поплентався до берега напитися. Там він годину або дві ліниво ловив бичків, а потім попрямував до залишеного ложа. На півдорозі він зупинився за потребою, але це зусилля так його втомило, що він відмовився від первісного наміру дістатися гребеня, а розтягнувся просто там, де стояв. Голова його поникла, і незабаром він заснув. Усі ці події не залишилися непоміченими. Георг, який лежав, увіткнувши морду в передні лапи, уважно спостерігав за тим, як його приятель ловить рибу. І коли Альберта зморив сон, Георг піднявся, потягнувся, широко позіхнув і з легковажним безтурботним виглядом, обережно ступаючи, став підбиратися до сплячого. Важко було запідозрити, що в нього є якась мета. Час від часу він зупинявся, обнюхуючи кущі та мишині ніри, двічі сідав, щоб почухатися. Однак при цьому він ні на хвилину не зводив очей з Альберта, і коли майже впритул наблизився до нього, різко змінив поведінку. Притулившись до землі, він як кішка почав підкрадатися до Альберта з вочевидь недобрим наміром. Напруга зростала, я схопив підзорну трубу, чекаючи на трагічну розв'язку і гарячково гадаючи, чим викликана в Георзі така блискавична зміна. Що це, приклад сімейної драми, чи Альберт порушив вовчий закон і тепер має заплатити за це власною кров'ю? Схоже на те. З надзвичайною обережністю Георг підкрадався все ближче до вовка, який нічого не підозрював. Опинившись кроків за 10 від Альберта, який, як і раніше, залишався глухим до всього на світі, Георг підтиснув задні лапи і після паузи, яка дала йому змогу повністю насолодитися моментом, зі страшним гарчанням злетів у жахливому стрибку.
Здавалося би, несподіваний удар, завданий вовком вагою понад 70 кілограмів, мав би геть вибити дух з Альберта, але той іще дихав і навіть видав у відповідь якийсь звук, який доти не був у моєму каталозі вовчих криків. Це було високе, сповнене люті й болю, пронизливе ревіння. Мені довелося якось чути щось подібне в переповненому вагоні метро. Так волала розлючена дама, яку хтось щипнув. Георг миттю помчав геть. Альберт, насилу піднявшись на ноги, кинувся за ним. Почалася гонитва не на життя, а на смерть. Георг злетів угору схилом, немов його переслідував цербер. Альберт гнався за ним зі зловісною і лютою рішучістю. Обидва, напружуючи останні сили, то мчали вперед, то кидалися назад або вбік. Коли вони пронеслися повз літнє лігво, Ангеліна підвелася, кинула швидкий погляд на тих, хто біг, і з азартом долучилася до гонитви. Тепер шанси звелися до двох проти одного, не на користь Георга. Йому довелося покластися на швидкість у бігу по прямій. Він втратив можливість ухилятися і поскакав униз мореною через болото і вздовж берега затоки. Там біля самої води стояла величезна розколота навпіл скеля. Георг зі всього духу проскочив вузьку щілину між камінням і звернув так круто, що пісок і щебень полетіли з-під лап. Вовк обігнув скелю у зворотньому напрямку якраз вчасно, щоб вразити в бік Ангеліну. Не вагаючись ні хвилини, він із силою вдарився в неї і збив з ніг, змусивши метрів 5 проїхатися по землі. Отже, один із переслідувачів тимчасово вийшов з ладу, але й сам Георг втратив швидкість. Перш ніж йому вдалося вирватися вперед, Альберт вже осідлав його, і обидва покотилися на землю, зчепившись у лютій сутичці. Ангеліна, яка підбігла, не забарилася втрутитися в бійку. Звалище закінчилося так само раптово, як і почалося. Вовки розійшлися, обтрусилися, цокнулися носами, дружньо помахали хвостами і, гарцюючи, попрямували до лігва, усім своїм виглядом показуючи, що чудово провели час. Жарти на кшталт щойно описаного рідкісні серед вовків, хоча мені кілька разів доводилося бачити, як Ангеліна влаштовувала засідку Георгу, коли здалеку помічала, що той повертається з полювання. У цих випадках вона ховалася, але варто було йому зрівнятися з нею, вистрибувала прямо на нього. Георг завжди вдавав, що наляканий раптовим нападом, але, звісно, це було удавання, бо він мав відчути її присутність. Щойно минало перше здивування, Ангеліна починала обнюхувати чоловіка, обіймала його передніми лапами, валилася перед ним на землю, піднявши задні лапи, або ніжно підштовхувала плечем. Вся ця сцена являла собою інтимний ритуал зустрічі. У липні ж сталася подія, що змусила мене замислитися по-справжньому. Ангеліна часто йшла з самцями на полювання, але випадали ночі, коли вона залишалася вдома, і ось одного разу до неї завітали гості.
Було далеко за північ, я дрімав у своєму наметі, коли десь неподалік, трохи південніше, завив вовк. Це був незнайомий заклик, дещо приглушений і без вібрацій. Напівсонний я взяв бінокль і спробував розгледіти двох незнайомих вовків. Вони сиділи на мисі на моєму боці затоки, навпроти вовчого лігва. Побачивши їх, я остаточно прокинувся. Мені здавалося, що територія будь-якої вовчої сім'ї священна для інших вовків. Ангеліна була вдома. Незадовго перед цим я бачив, як вона увійшла в ущелину, і я згорав від цікавості, як же вона сприйме вторгнення. Я навів бінокль на улоговину. Літніми ночами, коли тут панують сутінки, стереотруба гірша за бінокль. Ангеліна вже стояла біля входу, повернувшись у бік прибульців. Вона була сильно стурбована, голову витягнула вперед, вуха навострила, хвіст відтягнула назад, як сетер. Кілька хвилин вовки стояли мовчки, вичікуючи. Потім один із чужинців нерішуче завив, як і вперше. Ангеліна негайно відреагувала на його заклик. Вона почала плавно помахувати хвостом, і напруженість зникла. Потім вовчиця вибігла з ущелини і голосно загавкала. Якщо вірити книгам, то вовкам, як і їздовим собакам, гавкати не належить. Але гавкіт вовчиці нічим іншим не назвеш. Щойно прибульці його почули, вони побігли берегом навколо затоки. Ангеліна зустріла їх метрів за 400 від лігва. Стоячи нерухомо, вона чекала їхнього наближення. За 5-10 кроків від неї вовки зупинилися. Зрозуміло, чути я нічого не міг, але побачив, як усі три хвости рівномірно заворушилися, і після хвилинної демонстрації обопільної симпатії Ангеліна обережно зробила крок вперед і обнюхала носи чужих вовків. Ким би не були прибульці, зустріли їх гостинно. Щойно церемонія вітань завершилася, як усі троє побігли до літнього лігва. Біля входу в ущелину один із візитерів почав загравати з господинею, і вони пустували кілька хвилин, але були значно стриманішими за Ангеліну, коли вона бавилася з Георгом або Георга з Альбертом. У цей самий час другий вовк спокійно спустився в ущелину до вовченят. На жаль, я не міг бачити, що там відбувалося, але вочевидь нічого такого, що могло б стурбувати матір. У всякому разі, закінчивши метушню, вона підійшла до входу в ущелину і стала дивитися вниз, ще більше розмахуючи хвостом. Чужі вовки довго не затрималися. Той, що спустився в ущелину, хвилин через 20 виліз назад. Після взаємного обнюхування носів відвідувачі пішли тією ж стежкою, якою прийшли. Ангеліна проводжала їх деякий час, заграючи то з одним, то з іншим, і тільки коли вони попрямували на захід і остаточно зникли з очей, вона попрямувала до лігва. Коли я розповів Утеку про несподіваний візит, він ані трохи не здивувався. Навпаки, його вразило моє здивування. Зрештою, ходять же люди один до одного в гості. Що ж незвичайного, якщо вовки теж відвідують один одного? Крити було нічим.
Дискусію перервав Майк. Він попросив мене описати зовнішність нічних відвідувачів. Коли я це зробив, він хитнув головою. «Здається, ці вовки зі зграї біля прихованої долини», – сказав він. «За 5-6 кілометрів на південь. Я бачив їх не раз. Дві вовчиці, вовк і кілька вовченят. Здається, одна з вовчиць доводиться матір'ю твоїй Ангеліні, а друга сестрою. У всякому разі, восени вони об'єднуються з твоєю зграєю і разом ідуть на південь». Я помовчав кілька хвилин, зважуючи почуте, а потім запитав. Якщо тільки в однієї з вовчиць є пара, то інша має бути старою дівою. Яка ж із них, як на ваш погляд? Майк спрямував на мене довгий задумливий погляд. «Послухай», – сказав він, – «ти збираєшся забиратися з цієї країни і поїхати додому, так? Мені здається, ти і так занадто довго тут пробув». Розділ 18. У середині липня я рішуче вирішив, досить пасивних спостережень, настав час переходити до вивчення мисливської діяльності вовків по-справжньому. Настільки гарний намір частково пояснювався тим, що під купою брудних шкарпеток, що скупчилися за тиждень, я натрапив на давним-давно загублений оперативний наказ. Відверто кажучи, я майже зовсім забув не тільки про наказ, а й про саму Утаву, а коли знову перегорнув суворі й детальні інструкції, то зрозумів, що завинив з виконанням службового обов'язку. Наказ чітко проголошував: найперше, що я маю зробити, провести перепис поголів'я і вивчити розміщення вовків, що своєю чергою має супроводжуватися докладними дослідженнями взаємовідносин між вовками і карибу, тобто між хижаком і здобиччю. Це означало, що спостереження за поведінкою і суспільними інстинктами вовків різко виходили за рамки дорученої мені роботи. Тому одного чудового ранку я згорнув намет, упакував стару трубу і закрив спостережний пункт. Наступного дня ми з Утеком завантажили табірне спорядження в каное і попливли на північ у тривалий рейс водними просторами тундри. Протягом кількох тижнів ми пройшли сотні кілометрів і зібрали безліч даних щодо чисельності та розміщення вовків. Принагідно накопичилося багато іншого матеріалу, хоча й не передбаченого завданням міністерства, але такий, що має чималу цікавість. Згідно з напівофіційними даними, отриманими від траперів і торговців, поголів'я вовків Ківатіна становить приблизно 30 тисяч. Навіть за моїх вельми невеликих математичних знань неважко підрахувати, що в середньому на кожні 15 квадратних кілометрів припадає один вовк.
Якщо врахувати, що одна третина тундри вкрита водою, а іншу третину займають безплідні скелясті пагорби і хребти, на яких не можуть жити ні карибу, ні вовки, ні більшість інших тварин, то щільність зростає приблизно до одного вовка на кожні 5 квадратних кілометрів. Мабуть, забагато. Якби це насправді було так, нам би з Утеком довелося б непереливки. На превеликий жаль для теоретиків, ми виявили, що вовки широко розсіяні по тундрі. Зазвичай вони селяться сім'ями, до того ж кожна сім'я займає територію 250-800 квадратних кілометрів. Слід, однак, зауважити, що подібне розсередження не вирізняється одноманітністю. Так, наприклад, в одному місці ми зустріли дві сім'ї вовків, лігва яких були віддалені одне від одного всього на якихось 800 метрів. А одного разу на гряді поблизу річки Казан Утек натрапив одразу на три сім'ї. До того ж у всіх були вовченята, і їхні лігва розділяли кілька кроків. З іншого боку, ми 3 дні пливли річкою Тлевіаза, місцевістю, яка здавалася справжнім вовчим царством, і жодного разу не бачили ані сліду, ані посліду, ані клаптика вовчої шерсті. Вкрай неохоче, розуміючи, що цим не здобуду авторитету в наймачів, я був змушений зменшити поголів'я вовків до 3000, але ця цифра, ймовірно, сильно завищена. Ми зустрічали вовчі сімейства найрізноманітніших розмірів, від однієї пари дорослих і 10 дитинчат. Оскільки в усіх випадках, крім одного, в наявності виявилися зайві вовки, а сам я був безсилий з'ясувати їхній статус у сім'ї і міг лише пристрелити їх, то не залишалося нічого іншого, як знову звернутися до Утека. Як повідомив Утек, самки вовків стають статево зрілими у дворічному віці, а самці з 3 років. До набуття здатності розмножуватися більшість молодняка залишається з батьками, але навіть досягнувши шлюбного віку, багато хто не може завести сім'ю через нестачу вільних ділянок. Це означає, бракує мисливських угідь, що дають змогу забезпечити кожну вовчицю всім необхідним для вирощування потомства. За надлишку вовків продуктивна здатність тундри виявляється недостатньою, тобто чисельність тварин, які слугують об'єктом їхнього полювання, швидко скорочується, а це означає голод і для самих вовків. Тому за відсутності відповідної ділянки тундри багато дорослих вовків на довгі роки прирікають себе на безшлюбність. На щастя, період загостреного статевого потягу вовків вельми недовгий, всього близько 3 тижнів на рік, тому холостяки і старі діви не особливо страждають від сексуальної незадоволеності. Крім того, їхня потреба в домашньому затишку, компанії дорослих і вовченят частково отримує задоволення завдяки суспільному характеру сімейних груп. Утек навіть припускає, що деякі особини віддають перевагу становищу дядечка або тітоньки, воно надає їм радощі, пов'язані з сімейним життям, і водночас не покладає відповідальності, що падає на батьків.
Старі вовки, особливо ті, хто втратив свою пару, зазвичай залишаються вдівцями. Утек пригадав вовка, з яким йому доводилося зустрічатися протягом 16 років. Перші 6 років вовк щороку був батьком приплоду. На сьому зиму його подруга зникла, можливо, була отруєна мисливцями, які в гонитві за преміями прийшли з півдня. Навесні вовк повернувся у своє старе лігво, але хоча в нього і в цьому сезоні ріс виводок вовченят, вони належали іншій парі, ймовірно, вважав Утек, синові вдівця і його подрузі. У всякому випадку, всю решту свого життя старий вовк провів у лігві третім, зайвим, але продовжував брати участь у турботах з виховання вовченят. Чисельність вовків залежить не тільки від обмеженості придатних для життя ділянок, а й від особливого природного механізму, що контролює народжуваність. Тому, коли види тварин, які слугують їм їжею, трапляються в достатку, або самих вовків мало, вовчиці народжують багато, в деяких випадках по 8 вовченят. Але якщо спостерігається надлишок вовків або не вистачає корму, кількість вовченят у посліді скорочується до одного або двох. Це стосується інших представників арктичної фауни, таких, наприклад, як волохаті канюки. У врожайні роки на дрібних гризунів вони несуть по 5 або 6 яєць. Коли ж полівок і лемінгів мало, вони кладуть лише одне яйце, а то й зовсім не несуться. Але якщо навіть перераховані контролюючі фактори не спрацьовують, епізоотії служать гарантією того, що вовче поголів'я не перевищить кількості, яка зможе прогодуватися. У тих рідкісних випадках, коли загальна рівновага порушується, зазвичай внаслідок втручання людини, або тварин стає надто багато, а їжа мізерна і недоїдання переходять у справжній голод, вовки починають вироджуватися фізично. Серед них раз у раз спалахують спустошливі хвороби, такі як сказ, собача чума, короста, і тоді їхнє поголів'я швидко скорочується до мінімуму, що ледь забезпечує відтворення. На півночі Канади лемінги представлені різновидом, що вирізняється циклічністю розмноження. Зокрема, найурожайнішим виявляється кожен четвертий рік, за яким настає падіння чисельності звірят майже до повного їхнього зникнення. На 1946 рік припала найнижча крапка циклу. До того ж, за випадковим збігом, що й без того різко змінило віковічні шляхи міграції, і основна маса оленів обійшла стороною південь і центральну частину району, настав час лиха для ескімосів, песів і вовків. У тундру прийшов страшний голод. Латентний вірус сказу дав спалах серед голодних песців, захворювання перекинулося і на вовків.
Потрібно зазначити, що оскаженілі тварини не божеволіють у буквальному сенсі слова. Уражається нервова система, вчинки стають безглуздими, виникає постійне прагнення кудись тікати, зникає рятівне почуття страху. Скажені вовки сліпо натикаються на потяги і автомобілі, що мчать. Вони можуть випадково потрапити в юрбу їздових собак, і в результаті їх розривають на шматки. Нерідко скажений вовк забігає на вулицю селища. Якось вовк хворий і помираючий, це відбулося під час епізоотії 1946 року, забіг у Черчилль. Першим на нього натрапив капрал канадської армії, який повертався з пивного бару в казарму. Згідно з рапортом хороброго вояки, на нього накинувся велетенський вовк, і йому ледь вдалося врятуватися втечею. Пробігши добрих 2 кілометри, він сховався під дахом караульного приміщення. Щоправда, капрал не міг продемонструвати фізичних доказів випробовування, яке він витримав, але психічна травма була безсумнівною, глибокою. Здійнята тривога викликала в таборі паніку, близько до істерики. На боротьбу з вовками рушили американські та канадські військові підрозділи. Загони людей, озброєних гвинтівками та електричними ліхтариками, з виразом непохитності на обличчях прочісували околиці. Вони були ладні відбити загрозу, що за кілька годин встигла перерости в кілька зграй голодних вовків. Під час хаосу було вбито і поранено 11 їздових собак. Постраждали також американський капрал та індіанець із племені Чіпійвеїв, які пізно поверталися додому. Усі вони зазнали шкоди не від вовка, а від самих правоохоронців. 2 доби діти і жінки не виходили з дому, військовий табір ніби вимер. Ординарці, яких посилали з дорученнями, вирушали добре озброєні, на джипах або зовсім відмовлялися виходити з приміщення. Вовка вдалося виявити з невеликого військового літака, наданого частинам, які проводили облогу. У вказане місце був надісланий ескадрон кінної поліції, але вовк виявився кокер-спаніелем, що належить керуючому відділення компанії Гудзонової затоки. Паніка припинилася тільки на третій день. Вже надвечір водій шеститонної армійської вантажівки, який повертався в табір з аеропорту, помітив попереду на дорозі щось волохате. Він натиснув на гальма, але надто пізно. Вовк, який зовсім ослаб і не міг навіть повзти, був розчавлений. Цікаві наслідки. І донині можна зустріти жителів Черчилля, а також неабияку кількість солдатів, розкиданих по всьому континенту, які залюбки з усіма подробицями опишуть вам навалу вовків на їхнє місто 1946 року. Вони розкажуть про жахи, які їм довелося особисто пережити, про покусаних жінок і дітей, про собачі запряжки, пошматовані на шматки, і про ціле містечко, що витримало жахливу облогу.
Єдине, чого бракує в оповіданнях очевидців, це драматичного опису північноамериканського еквівалента російської трійки, що летить по замерзлій рівнині. Подорожніх неминуче має наздогнати лавина вовків, і тоді полярна ніч зазвучить хрускотом людських кісток, що розгризаються вовчими зубами.